Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо будувати шафу для Катрусі. Знайомтесь, це Катруся. У неї нещодавно було день народження. Її мама й тато подарували велику нову шафу. Найбільше їх бажання було, щоб донечка росла охайною, знала місце всім речам і мала куди їх складати. У новій шафі були полички і для книжок, і для іграшок, і для одягу. Але нещодавно у Катрусі сталася біда. Приходили друзі, і вони так бешкетували, що зламали шафу. Ви тільки но подивіться, що з нею трапилося. І дівчинка засумувала. Дітки, а давайте, щоб Катруся не сумувала, ми для неї побудуємо нову шафу з поличками. Діти, ви готові працювати? Тоді приготуємо наші ручки до роботи. Це татусь, а це матуся, це дідусь, а це бабуся. Це найменший пальчик я, ось така моя сім'я. Давайте разом повторимо. Це татусь, а це матуся, це дідусь, а це бабуся. Це найменший пальчик я, ось така моя сім'я. Беремо і кладемо одну цеглинку. На цеглинку ставимо два кубика. Кладемо цеглинку і знову ставимо кубики. І накриваємо кубики останньою цеглинкою. Ось таку шафу з поличками я побудувала. Катрусі дуже подобається вона. Дітки, а я з нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!